Доброго дня вам, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Farmasi Турція. Це грудень місяць, і я пропоную до вашої уваги відео розпакування. Бажаєте? Залишайтеся зі мною. Я вірю, що щось для вас буде цікавеньке. У мене в замовленні набір зубних щіток. Зараз ціна їх 157 гривень замість 199 гривень. Щітки середньої жорсткості. Ми користуємося всією сім'єю. Дуже подобаються. Я дуже рада, що їх повернули назад в каталоги. І тому ось у мене ось так. Farmasi, Турція, виробник. Дуже гарно, ретельно прочищують між зубами, не роздирають ясна, тобто нема пошкоджень м'якої тканини ясен. Рекомендую від душі. В грудні, я ж кажу, 157 гривень дві штуки. Дуже гарна якість дійсно, тому що ми всією сім'єю ними користуємося. Далі у мене знову в замовленні я знищу будь-які неприємні запахи. Ось такий Super Clean Україна Smart Love. Це в нас іде, захищає, блокує, а не маскує запахи від хомячків, гризунів, пташків, да? Якщо на кухні якісь неприємні аромати, тобто він блокує, він не просто косметичний вигляд, а саме блокує. І саме головне, що він безпечний для нюхових рецепторів людини, пташків, тварини, і це навіть кімнатні рослини від нього не будуть страждати. Зараз, до речі, ціна 149 гривень замість 199 гривень. Ось так, 300 мл. До речі, Україна. Так, Неля Павлівна, отримуєте. Так, 01. Людина вагалася, вона ще в неї в дизайні ще ранішньому, де було 50 мл BB крем, але все ж таки обрала, бо з'явився 00 відтінок, і ніяк той чи той, той чи той, а по тому взяли 01 відтінок, SPF 15. У мене теж було декілька назад разів теж такий в замовленні тонуючий BB крем 30 мл. І він тут іде з морською солью в складі. Він йде на щільність, у нього така напівпрозора щільність, тобто це йде доглядовий крем для шкіри обличчя. Зволожує, приховує недоліки. Так що так, ціна його 329 гривень, дівчата. Ось так. Не буду відкривати, навіть не знаю, чи там є фольга, чи там він зафольгований. Так.
Я взяла два мила, тому що зараз дуже крута ціна, рідке мило кухонне для рук 500 мл, Smart Love, це наша Україна. Я взяла дві штуки по 104 гривни замість 139 гривень. Ось так виходить, що бюджет економиться, гроші економляться, тому що можна зекономити навіть без знижки представника, можна зекономити кошти і мати дуже гарний, з ніжним дуже ароматом персику, такі для кухні. І вони, до речі, мені подобаються, я їх ставлю і в ванній кімнаті, і на кухні у мене вони є. І прибирають дуже гарно з рук запахи цибулі, оселедця, риби, з дощечки помити це все можна, щоб не було запаху. І саме класне, що це мило дуже дбайливо доглядає за шкірою рук. Шкіра рук м'якенька, без різних там, як ото, да, немає цього такого неприємного відчуття, коли помиєш там що-небудь. Суперове. І я ж кажу, зараз ціна 104 гривни 500 мл. Аромат персика дуже-дуже-дуже ніжний. Так що ось так, не пересушує шкіру рук, це головне. Знову <clears throat> взяла я, тому що в мене купили, <clears throat> перепрошую. <clears throat> Погано себе почуваю і в мене купили два ось таких теж Smart Life, це в нас Super Clean, наша Україна. Зараз дуже ціна класна, це йдуть плямовивідники, універсальний засіб для видалення плям <clears throat> 150 мл. Все написано, інструкція, все. Мені дуже подобається. Я наношу як на пляму, коли бачу, і буває наливаю прямо в пральну машинку, щоб краще, ну, було прання було краще. Швидко видаляє складні плями на кольорових речах, не відбілює, нема, щоб воно там відбілило, в складі такого нема агресивного складника. І для білих, і для темних, ось так. І зараз ціна, дівчата, 89 гривень в грудні місяці, а зазвичай 119. Ось, будь ласка, рахуйте, і дуже гарний засіб для видалення плям. Так. Крема з календулою знову у мене в замовленні, тому що в мене всі розійшлися крема з календулою. Зараз ціна 74 гривни. Це просто унікальна ціна для такого дуже класного продукту. Я не взяла свій сюди для зйомки. <clears throat> Знімає почервоніння, якщо обвітрена шкіра рук. Я ось, в мене зараз шкіра рук гладесенька-гладесенька. Дуже гарно доглядає за епідермісом шкіри, верхнього покриття. Календула, я ж кажу, вона кращий колір, насиченіший, чим показує зараз камера. Навіть ідея подарунку, тому що він зафольгований. Зазвичай ціна 99 гривень, зараз, дівчата, 74 гривни, 75 мл дуже гарного Крему для рук з олією календули. Не ж пошкодуйте гроші, якщо потрібно. Я декілька взяла на реалізацію, тому що я розумію, що це дуже високої якості крем, і якщо навіть в мене залишиться, то ці запасники я залишу собі. Зима, шкіра рук у нас потерпає від перепадів, від вітру, від то холод, то мороз, то заходимо в приміщення, і шкіра рук страждає у нас дуже крепко. І тому дуже класний, рекомендую вам, не пошкодуйте, 74 гривни, замовте собі ось такий крем з олією календули Farmasi Турція. Це просто відмінний крем, відмінний. Я дуже рада, що його повернули до каталогу знову. Так, взяла я 6 зубних паст, просто кошти трішки зараз не дозволяють, але хочу зробити запасники. 6 зубних паст взяла я в замовленні в мене. Так. Ви знаєте, що це зубна паста дуже суперова, дуже класна. Це взагалі паста, яка дійсно дуже дбайливо очищує емаль, дуже дбайливо очищує наліт. І це саме паста. Тут іде алоє, корінь женьшеню, місвак, який дбайливо відбілює, і олія чайного дерева, яка робить профілактичну, антисептичну, і також запах, ну, подих буде дуже приємним. Так що дуже класна зубна паста, я дуже задоволена. Я ж кажу, вчора Оленька забрала 10 штук і ще й крема взяла собі з календулою, послухала. Дякую, дослухалась до мене, що дуже вони чудові, ціна, тим паче, навіщо переплачувати, вірно? І ось така зубна паста високої якості, дійсно високої якості. І тому я рекомендую вам, хто бажає, вона теж приходить зафольгована, 112 грамів. Дуже крута зубна паста. Я вірю, що вона буде в каталогах, тому що в січні я її не бачила. Тому я собі вдруг що зроблю запасники, тому що моя сім'я, мої діти, ми таким користуємося. І я цим дуже задоволена. Ось так. І ще за гривню йшла знову таки сумка Farmasi. Тоді я купила за 79 гривень по каталогу, якщо я не помиляюся. Я її ношу, не буду розкривати, може, комусь подарую з клієнтів, хто на велику суму замовляє. Це в нас іде еко-сумка, дуже зручна, широкі, довгі такі в ній шлейки. Я навіть і дощ був, і сніг був, але я все рівно нею користуюся. Мені подобається ця якість, це еко, це буде набагато-набагато разів її вистачить. Тому ось так, таким, як гостинчик мені, да, ось був. Таким було моє відео розпакування шостого замовлення в грудні місяці. Щиро дякую від цього серця я вам за те, що ви зі мною, за те, що Замовляєте, купуєте, довіряєте і тому бажаєте, будемо співпрацювати. Бажаєте знижки, бажаєте для себе економію, реєструйтеся, і буде вам економія, будуть вам додаткові ще й бали. За бали можна буде купувати подарунки, якщо на 40 балів ви купите з каталогу. Так що ось так. Я сьогодні роблю замовлення, я стараюсь робити замовлення по суботам, таке загальне. А бачите, серед тижня, якщо є, назбирується вже, я, звісно, роблю замовлення відразу, тому що я хочу на 1200, щоб мені була безкоштовна нова пошта, це 5 днів на тиждень, а в суботу, в неділю у нас іде 900 гривень, і можна робити замовлення від 900 гривень, і буде нова пошта безкоштовна. Ще й можна купити пробні зразки за 29 гривень. Ось так, обіймаю вас, всього найкращого, будьте здорові, тому що я тако ледь-ледь, але думаю, та ні, знімлю, покажу вам, що не пожалкуйте для себе, дуже класні продукти, дуже класна ціна взагалі на все, на Smart Love, на все абсолютно дуже крута ціна. Це велика економія і вистачає надовго, не на один місяць, не на одне примінення, але ви заощадите кошти і ви будете мати дуже гарної якості продукти для догляду за оселею, ну, для вас, для сім'ї вашої. Всіх благ вам, будьте здорові! З вами була Наталя. До самої швидкої, дасть Бог, зустрічі. Будьте здорові, миру, добра і всього найкращого вам.